Норми. Оце є е, е, пан Ігор зі Львова, е, розумієте, е, викладач університету. Він вам може більш конкретно це прошу. Е, але зроблено під егідою нашою, бо ми є місцеві, ми постійно проводимо в просвіті ті чи інші заходи.
А ще сказали, що ви не маєте права тут в просвіті проводити заходи, тому що у вас немає по документах е, тут збирати.
Вибачте, ми офіційно звернулися до е, Волковецького, не могли дозвонитися. Вчора звернулися до, позавчора, до секретаря е, просвіти, з ним узгодили те питання. Він записав е, сторожу право нам провести це заняття е, в графік і всі питання. Отут є заступник голови обласної просвіти, прошу дуже, якщо... Мене Олег Теодорович Полівчак. От вся ситуація. Полівчак Олег Теодорович, голова науково-просвітницького товариства «Просвіта світовий».
А хто о, доповідачі на цій конференції, теми, які, розкажіть?
От якраз пан Ігор вам розкаже, тут в нього все є, підготовлено на цю тематику.
Дивіться, дивіться, ми, ми сьогодні, ми сьогодні, мене, мене звати Горняк Ігор, я є доцент Львівського національного університету імені Івана Франка.
Ще, ще раз представтесь.
Приїхав сюди на запрошення просвіти, на запрошення Народної ради Івана, на Івано-Франківської області. Відповідно, мета приїзду – участь у конференції регіональній двадцять років Конституції України. От.
То, що я вам вірю.
Ми е, запрошені, відповідно, тут є, приїхали з нами сільські голови з Львівської області, е, депутати з Хмельницької області, з міста Нетішина, зокрема, приїхали. Е, зараз ми чекаємо делегацію, відповідно, з Косівського, з Верховинського району і так далі. Тобто, е, в даному випадку, е, чому присвячена ця конференція? Зараз ви, ви знаєте, що є, дійсно є дві різні точки зору в Україні, які стосуються того, чи можна, чи не можна, чи треба, чи не треба змінювати Конституцію України. Наша перша була мета – це е, відповідності з тією позицією, яка була, наприклад, творця Конституції Михайла Сироти, в іншого, зрозуміти, чому Конституція так і в Україні не виконана. Це перше питання. Друга річ, е, які закони все ж таки в Україні треба було прийняти для того, щоб вона дійсно була виконана. Третя річ – це те, що насправді на сьогоднішній день є децентралізація в Україні, як вона проводиться, чи вона справді проводиться у відповідності з Конституцією України. Я думаю, що є в нас сільські голови, в яких є одна позиція, є сільські голови, в яких є інша позиція, але більшість розуміє, що це все має відбуватися у відповідності з добровільністю, з волею тих самих сільських, селищних громад і так далі. Про це так само сьогодні збиралися поговорити. Ми збиралися поговорити про те, що в Україні так, та, так і потрібна зміна системи влади, про що сьогодні говорить мало не кожна політична сила. Але ця зміна системи влади має відбуватися на основі чинної діючої Конституції України.
Так само хотіли ще поговорити про те, які необхідні кроки в Україні на сьогоднішній день для того, щоб дійсно та Конституція, яка є в Україні, мала бути виконана. Сьогодні двадцять восьмого червня, велике свято, двадцять років Конституції. Чесно кажучи, незрозуміло і дуже прикро, що в людей не вистачає розуму для того, щоб розбиратися в події, які відбуваються, не вистачає розуму для того, щоб розуміти, що насправді в Україні відбувається.
Прочитати Конституцію.
Не, не, немає розуміння того, що нас, чим насправді на сьогоднішній день є Конституція України і що треба зробити, щоб вона дійсно була не написаним якимось там е, слоганом на білому папері, а щоб це було реальним діючим механізмом.
А скажіть, скільки тут ще спікерів було?
Я вам вас попереджаю, що в даному випадку зараз в присутності поліції ви мені чините е, перешкоди для того, для вільного пересування. В відповідності це є кримінальним злочином.
Не, не пробачайтеся, не пробачайтеся.
Не, не пропихайте.
Спокійно. Ми не захищаємо. Що зараз відбувається? Що за агресія з вашої сторони?
Зачекайте, а
Ви можете, послухайте, будь ласка, вас запросили, ви можете бути присутні на даному зібранні.
Нас не
Їх не запрошували, бачите.
Бачите?
Нехай заходять і нехай будуть присутні, нехай
Так, зал великий, на двісті чоловік.
Ми хочемо побачити лист, за якому вони це.
Конституція України нам дозволяє Конституція України, це наше право вільно збиратися без зброї.
Чекайте, тобто можна в будь-який час прийти і в будь-яке приміщення. Ні, не можна.
Дозволу адміністрації нам дозволили. Подивіться запис сторожа, там написано.
Покажіть лист зі зверненням.
Я вам не зобов'язаний.
Не, не кричіть. Розумієте, в чому ситуація? Ви, ви зверталися до керівництва, от є представник е, конкретного
Секретар е, просвіти, так, так. Дозвіл був одержаний.
Був, був дозвіл, але сьогодні, пане Олег, давайте будемо відверті, як ми сьогодні з вами говорили. Кажуть, ми не можемо дати, ми не можемо забезпечити порядок, ми, ми не можемо забезпечити безпеку.
Вони бояться.
Через то ми сказали вам, що ви не будете проводити сьогодні.
Ви не даєте,
Бо не може, бо, бо є
Ми не можемо забезпечити порядок.
ви зверталися взагалі в управління поліції для того, що
До нас
Я вже готовий. Я вже
Перший ворог України, звідки ви ним користуєтесь? Ви що, не спілкуєтеся?
Ну дуже, дуже схожі, схожі, схожі речі. Я вам пропоную зараз за участі громадськості, преси провести цю, бачите, який насправді ми вам зробили шоу.
Ми вам дякуємо.
Чорний піар теж піар.
Ми це зауважили.
Але на майбутнє, Любомир, було би класно, якби ви більше е, е, офіційно, більш гласно, більш поінформовано, і ці тези треба було викласти наперед.
Офіційно, гласно, гласно.
У Фейсбуку писали, що так, то так, то так. Було сказати, Вони не ми, а ми не вони. І ми збираємося під такими питаннями, а не під такими. І тому, тому вас би не трактували по-іншому і так далі.
Ми раді, пане Сергію, що ви зрозуміли.
Дуже приємно, що тут є професори і доценти з Львівщини, з інших, але ви не применшуєте ролі цих молодих хлопців, тому що, тому що один з таких молодих хлопців загинув на Майдані, там є йому пам'ятник.
Ніхто не применшує.
Він теж не був юристом, не був доцентом і не був професором. Але він хотів тої кращої України. І ми не маємо, ми не вправі зараз всі ці завоювання, які були досягнуті з такою кров'ю, просто кинути і віддати. Ми маємо, має бути громадський контроль в різних формах. Громади, громадські активісти.
Так, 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 так.
Тому давайте ми якось цю ситуацію так, як це називається, вирішимо.
Будемо вважати, що не порозуміння.
Вирішимо, працюємо. Будуть у нас питання, ми задамо, ви відповідаєте.
Питань нема.
Це є формат конференції, питання-відповіді.
Так, так.